Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі житомиряни! І не дивлячись на те, що ми маємо такі великі випробування сьогодні, Христос приходить до нас, Він народжується в яслах, Він своїми маленькими молитвами, цей Ісусик, просить у Отця Небесного захисту, благословіння, допомоги для наших українських воїнів, для всієї нашої України, для нас з вами. Але і ми з вами повинні прикладати зусилля. Зусилля віри, зусилля молитви і нашої праці. Ми сьогодні маємо допомагати українським воїнам. Ми маємо сьогодні дуже молитись за Україну і просити благословіння, допомоги. І саме важливе, не будьмо ми з вами байдужими. І саме важливе, прикладаймо всі зусилля, які можемо для нашої перемоги. І вона буде, тільки не зневіряймося. І хай Ісусик маленький прийде в кожне серце наше, в наші домівки і в нашу Україну. Перемога буде за нами. Віримо про це. Христос народився. Славімо Його!